Мідне оновлення в Майнкрафті? Ну, зараз розповімо. Отже, перше оновлення, що додали всі речі із міді. Да. Я просто нема Майнкрафта. До речі, ще можна скрафтити скриню із міді. Да, всі знають такий крафт. І задонайте мені. Це обов'язково. Це і ще хотів сказати, що є три големи. Можуть перекладати мідь з любої скрині, але не думаю, що не треба це казати. Версія Minecraft 1.21.100. Мідним кайлом можна добути залізо, а от діаманти ні. Ну, і оновлення з міді можна скачати безкоштовно в Гуглі. Версія 1.21.123. Minecraft дуже, дуже крутий. Підпишись і постав лайк. Ну і з вами був Майнкрафтер. Бувайте!